Україну, знов про Україну і без України. Цікаво, якщо ми в найскладніший момент не пішли на всі ці ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз Україна на це піде?
Різка, дивна та необґрунтована заява Дональда Трампа щодо президента України Володимира Зеленського і що нам робити, сколихнула мережу і сполохала багато країн світу. Чи вигідно це Кремлю, чи хитрий це план Трампа? Що думає про це Зеленський та українці? Зараз розберемося. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Им нужно достичь цель. Их цель четко сформулирована – остановить войну. Это не предполагает победу одной стороны, поражение второй стороны. Это предполагает сделать именно то, что он заявил. Вот такая реальность.
Отже, усі світові видання сьогодні обговорюють заяву Трампа щодо України і Зеленського. Пряма мова. Подумайте про це. Скромно успішний комік Володимир Зеленський переконав Сполучені Штати Америки витратити 350 мільярдів доларів, щоб вступити у війну, яку неможливо виграти, яку ніколи не потрібно було починати, але війну, яку він без США та Трампа ніколи не зможе врегулювати.
Це невірна політика і невірне звинувачення України. Звинувачують жертву, і він стає на бік ворога.
Трамп продовжує: Сполучені Штати витратили на 200 мільярдів доларів більше, ніж Європа, і гроші Європи гарантовані, тоді як Сполучені Штати нічого не отримують назад. Чому сонний Джо Байден не вимагав вирівнювання? Тому що ця війна набагато важливіша для Європи, ніж для нас. Ми маємо великий прекрасний океан як розділення. Крім того, Зеленський визнає, що половина грошей, які ми йому надіслали, відстала. Він відмовляється від виборів і займає дуже низькі позиції в українських опитуваннях. І єдине, що йому вдалося, це грати Байдена як на скрипці. Диктатор без виборів. Зеленському краще діяти швидко, інакше у нього не залишиться країни. Володимир Зеленський реагує.
Ну, тобто, на жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує. На жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі.
Зеленський наголошує, Трамп вірить російській пропаганді. Дані про 4%, які мене підтримують, це дезінформація, яка йде від Росії. Ми знаємо і маємо докази, що така цифра обговорюється між Росією і США. Президент України також нагадав, що за останніми даними Київського міжнародного інституту соціології КМІС, оприлюдненими сьогодні зранку після заяв Трампа, йому довіряють 57% українців. Тому, якщо хочете мене поміняти прямо зараз, то прямо зараз ніяк не вийде, сказав президент. Зеленський додав, Росія прагне його позбутися як лідера України, адже він, мовляв, є незручним для очільника Кремля Владіміра Путіна.
А що про це думає народ, який воює з цим ворогом? Йти на всі поступки Росії, це підтримує 1% населення. Це є відповідь на все. Так не можна, вони винні. Не можна їх вимивати як гроші, вимивати русських. Не можна вимивати просто, як брудні гроші вимивають, так, вимивати брудних людей.
Голова офісу ОП був ще категоричніший. Путін атакує Київ та Україну. Єрмак. Це сигнали для США, враховуючи візит Келлога і сигнали неповаги. За неповагу до США Путін мав би платити. За неповагу до України він уже платить. А от очільник ГУР Кирило Буданов коментує коротко: «Вистоїмо». І сьогодні дає розлогий коментар на заяву Трампа, що ми успішно ведемо переговори про припинення війни з Росією. Те, що всі визнають, можуть зробити лише Трамп і адміністрація Трампа. Байден ніколи не намагався, Європі не вдалося принести мир, а Зеленський, ймовірно, хоче зберегти підливку. Я люблю Україну, але Зеленський зробив жахливу роботу, його країна розтрощена, а мільйони безпідставно загинули. І так триває далі, каже Трамп.
Ошибаюсь, он изначально говорил: я хочу остановить эту войну.
За 24 часа.
Вот дьявол в деталях, знаете, как говорят в поговорке. На реализацию этого тезиса направлены большинство действий различных групп в его администрации. Им нужно достичь цель. Их цель четко сформулирована – остановить войну. Это не предполагает победу одной стороны, поражение второй стороны. Это предполагает сделать именно то, что он заявил. Понимая эту реальность, каждая из сторон, то есть Украина с одной стороны, Российская Федерация с другой стороны, будет пытаться сделать все возможное для того, чтобы, ну, как-то подкорректировать и выкрутить, выжать из этой ситуации все возможное для себя.
Додам, що більшість громадян України обурені нісенітницями та заявами Трампа про диктатора Зеленського та нібито, що ми мали би припинити війну, хоча ми її не починали.
Будапештські домовленості їх ніхто не виконав, зараз розказують нам казачки. По виборам то це дурня і маніпуляція. Вони зараз нам не потрібні і немає ніякої зміни.
А от українська правозахисниця та лауреатка Нобелівської премії миру Олександра Матвійчук зазначила у Фейсбук: Росія вимагає проведення виборів із однією метою – зняти воєнний стан, демобілізувати українську армію і відкрити кордони. І тоді росіяни почнуть новий наступ, виправдовуючи це порушенням режиму припинення вогню з боку України. Без гарантій безпеки є шанси не дожити до моменту, коли можна вже буде нести бюлетень до виборчої скриньки. Тому наше завдання – вигризти для країни реальні гарантії безпеки до, а не після. Зрештою, мова про майбутнє не тільки України, а всієї Європи, додає Олександра. А от журналіст Акім Галімов реагує також на заяви Трампа. Ми вже це все проходили. У 91-му році тодішній президент США Буш-старший за кілька днів до проголошення незалежності України виступав з промовою у Верховній Раді і застерігав нас від націоналізму.
А по факту всі хотіли, щоб ми залишалися в СРСР і нікуди не рипались. У 22-му нам взагалі давали 3 дні. Світ був в принципі готовий, що імперія знову нас проковтне, і це лише приклади з новітньої історії. Якщо дивитися ще глибше, то рідко коли ми отримували попутній вітер на своєму шляху. І тільки наша власна боротьба, наша власна робота, наша війна за суб'єктність, зрештою, дала нам те, що ми маємо – державу. Згадайте всіх наших героїв минулого. Нікому не було легко і нам не буде. Але тільки ми є господарями нашої власної долі. Ні Путін, ні Трамп, ні хтось інший. Все залежить тільки від нас. Не Україна розпочала цю війну, але як її закінчити, коли, де та за яких обставин вести перемовини з РФ, це вирішувати Україні. Up to Ukraine. Тримаємося разом і працюємо на перемогу, додав Акім.
Не нервуйтеся через заяви Трампа і не читайте заяви Трампа перед сном. Пам'ятайте, що тут в Україні тільки ми, народ України, визначаємо, хто у нас диктатор, а хто ні. Тільки ми в Україні визначаємо, коли у нас будуть вибори і які. І тільки ми, народ України, визначаємо, з ким ми сідаємо за стіл перемовин, а кого шлемо. Тому припиніть нервуватися, візьміть себе в руки і донайте на сили оборони. І давайте відверто, якщо завдяки цьому рудому у нас повернеться така єдність в суспільстві, як була в кінці лютого 22-го року, то ми йому ще могорич виставимо. Дякую за увагу.